Які реальні наслідки того, що зараз залишили незалежності НАБУ, САП і ВАКС, також будьте друзі, дуже готові, що зараз арестичні акти будуть з боку Росії в Україні. Дуже важно слухати, розкажу все, що знаю, розповсюджуйте. Отже, друзі, цей закон, який позбавив незалежності антикорупційних органів, які дійсно сажали, топ-чиновників, не дуже, але таке було, спричинив нереально просто хвилю в першу чергу за кордоном серед високопосадовців. Тобто, незважаючи на ці всі майдани, які зараз в Україні, зараз ми про це поговоримо. За кордоном величезний зараз там просто кіти того, що це був один з основних факторів того, що Україна може доєднатися до Євросоюзу, це створення антикорупційних органів, їх ведення, підтримка і так далі. Вони всі фінансувалися Америкою. Бо перша, хто про це казали, Америка нам потрібна Америка. Того вони були і незалежні в Україні. Да того на це не можна було впливати. А, люди вийшли на мітинги і так далі. От тепер дуже важливо. Дивіться, зараз вже будуть починатися гористичні акти з боку Росії в Україні, тобто будуть там підриватися магазини буде дуже багато різних там панікерських моментів на цих мітинах. Вже повикривали дуже багато агентів ФСБ і так далі, провокаторів і ДРГ російського, які а, хотіли робити підриви магазинів а, в НАТО створювати там якісь підриви або провокації. Ви маєте на увазі, що зараз буде працювати дуже сильно російські ДРГ і агенти, і вони в будь-який момент можуть покласти десь якусь. Ви самі зрозуміли, що шов там вибухає і так далі, спровокувати НАТО на щось, повести НАТО не за собою. Тобто, ви маєте бути дуже уважні. Я розумію, що українці зараз нереальний просто розпач, але а, треба бути дуже важливим, щоб зберегти. Своє життя, здоров'я і не повестись на провокації Росії, які можуть тільки усугубити цю ситуацію, розумієте, на жаль, ось така історія. Я більше ніж переконаний, що буквально за декілька днів вони повернуть а, цим всім структурам свою незалежність, але повернуть їм це. Це 100% вони зроблять. Того що Зеленський прекрасно розуміє, якщо він це не зробить, ну його не каденція підійде до кінця, а трошечки інакша історія підійде до кінця, і це буде йти як зі сторони військових, так і з, зі сторони закордонних а, спецслужб і Америки і Європи, і просто людей. Тобто, ну варіанту не буде. Тобто, вони це обов'язково повернуть. А, буквально на днях буду спілкуватися з людьми з офісу президента і дійсно спитаю, в чому там справа, чому це зробили, розкажу в наступних відео. Повідомлю вам, що це взагалі був заход, бо це виглядає абсолютно сюрреалістично. А дивіться, для тих, хто хоче якось розповсюджувати правдиві українські новини. Дивиться впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля. У нас є доступ до контент-хати. Можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Вам вас перенесе туди в телеграм-канал, там побачите всю інформацію. В принципі, в конституції в Україні прописано, що все рівно в будь-якому випадку Генеральний прокурор України навіть до от буквально ще там тиждень назад міг все рівно повпливати на якісь рішення набу і так далі. Але ем, зараз у нього там пряме рішення впливати на це все. Я думаю, все повернеться на свої круги, бо без цього, без цього не буде далі нормальної довіри до України. І звісно, допомога буде продовжувати з Європи, бо Європа розуміє загрозу Росії, але от з Америкою може бути накал. Хоча у нас і так накали дуже сильно. Все, друзі, на зв'язку в наступному відео.